Спроба вийти з захисту до атаки від Felicita. Завершиться тим, що м'яч вже у гравців Білуги. Сергієнко непогано розібрався, пробиває Павло Сергієнко. Богорімов м'яч зафіксував. Пясін. Айлейко. Прострілює Павло Сергієнко. Вілейко. Забиває Віталій Харченко, і Білуга виходить вперед один нуль. Кубанцев! Знову розкішний момент. І забиває таки в цій ситуації Юрій Кубанцев. один один. Felicita рахунок зрівнює. Рибін. Анатолій Москович. Що він перебував у тому куті, куди й пробивав Олег Рибін. Рахунок один один, який був зафіксовано після першого тайму, змінює Олег Рибін. Капітан Felicita своїм точним ударом два один. Ось то відіграв п'ятою, відіграв неточно, і це створює шанс для Волкова поставити крапку у цьому матчі, що й робить В'ячеслав Волков. Рахунок три один на користь Felicita.